Найбільше, напевно, кайф, коли на виставці от людина підходить і вона робить так. Тобто хтось вже теж таке бачив, як і ти, або відчував так, як і ти.
Замість класичних мазків тисячі дрібних дотиків. Для Олени Сєргєєвої полотно – це простір, де кожна крапка має своє значення. Таку техніку називають пуантилізмом, але сама мисткиня віддає перевагу власному терміну – крапкарство.
З часом, коли ти цим вже займаєшся дуже довго, ти на, на цю, на цю техніку або на свою роботу, або на цей жанр дивишся трошечки філософськи. Тому що ти розумієш, що як крапки можуть збиратися в сюжет і е, самі створювати історії, так і вони можуть бути частиною якогось всесвіту.
Нещодавно одна з робіт мисткині стала головною вітальною листівкою французького міста ШательрО. Картину «Різдвяна дорога» Олена Сєргєєва намалювала ще дванадцять років тому. Працювала над нею два тижні.
На ній зображена загалом ялинка, і е, є вершин, вершивочка в неї, але все-таки вона розкладається ще на інші частинки. Тобто така картина з прихованим сюжетом. По боках ідуть хатки, засніжені, і церквочки, і середина зроблена дорогою, і знов-таки все це йде стрімко до зірки, до першої зірки чи до різдвяної зірки.
Співпраця з Європою для Олени вже звична справа. Вона офіційно входить до Асоціації художників ШательрО. Хоча у французькому місті жінка ще не була, та її роботи – постійні учасники тамтешніх виставок.
У них завжди є щорічна виставка, і я пробувала свої перші роботи просто. Вони дуже люблять там старовину, це ж старовинне місто. І я їм присилала роботи суто, які з нашою областю пов'язані. Острозький замок, Дубенський замок, ще там декілька є робіт. І роботи виставлялися на продаж, теж також були.
Натхнення художниця шукає у повсякденності. Те, повз що ми проходимо не помічаючи, вона перетворює на філософську історію.
Щирі, відверті історії про те, що треба берегти природу, дбати про близьких, про тварин, любити світ, помічати в ньому все прекрасне, що нам і так дано, а ми сприймаємо це як належне або взагалі не сприймаємо.
Крапкарством жінка займається вже тридцять років. Все розпочиналося з невеликої розваги, а нині Олена навчає й інших цієї техніки живопису.
На заняттях з крапкування я навіть придумала такий метод змагання для дітей, щоб вони розказували перше свої спостереження. От, скажімо, ми не бачились два тижні. Приз за спостереження, за найцікавіше спостереження, дуже гарно стимулює фантазію. Приз за цікаву історію.
Крапкарка організовує майстер-класи, а також двічі на місяць у Рівненській обласній бібліотеці для молоді проводить заняття для охочих навчитися цього унікального виду мистецтва. Робить це безкоштовно, адже любить ділитися досвідом та вміннями з іншими. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.